Починаємо випуск з найактуальнішої теми восени. Якщо середньодобова температура повітря протягом трьох днів протримається на рівні плюс вісім, має розпочатися опалювальний сезон. У цьому році ми мали холодний вересень, тому тепло у наших оселях з'явилося раніше традиційного п'ятнадцятого жовтня.
На моей памяти у нас было там, м, по-моему, третьего, четвёртого числа было вот такое, что, э, что первого только вот принимались решения, что там включиться. А это, видите, у нас, у нас уже двадцать седьмого числа уже м, речь шла о том, что нужно включаться с первого числа. Вот. Ну и действительно, и, и погода, наверное, такой и не было.
Вже двадцять сьомого вересня розпорядження про початок опалювального сезону були підписані, розповідає директор Теплоенерго Леонід Глоба. Згідно тих документів, котельні запрацювати мали з першого жовтня, але за умови, що впродовж трьох діб середня температура повітря не буде вищою за вісім градусів. Понеділок став третім днем, по якому лозівські метеорологи зафіксували такі показники. Тому з вівторка, першого жовтня, тепловики почали подавати перше тепло.
В первую очередь, э, э, это объекты соцкульбыта, школы, садики, больницы. Возможно, что вместе с этими объектами, там, где нет технологической возможности, сейчас будут подключены жилые дома. Но это будет небольшое количество.
Всі житлові будинки підключати планують з четверга, розповідає директор Теплоенерго Леонід Глоба. У п'ятницю житловий фонд увесь має бути з теплом. Далі котельні працюватимуть відповідно до температурного графіка. Можливо, їх і призупинятимуть, бо вже з наступного тижня синоптики прогнозують потепління.
При температуре выше плюс восьми градусов э, у нас нету даже температурного графика, то есть нету количества, какое, какое количество тепла мы должны отпускать с котельных. То есть предполагается, что это не должно происходить. Вот. Но это будет только в том случае, когда мы достигнем нормативной температуры внутри помещения. То есть за вот, за вот эти м, три дня, будем говорить, и может быть больший период, э, помещения все-таки остыли, поэтому их необходимо прогреть.